Привіт! Сьогодні я хочу показати тобі можливість, яка реально може змінити твоє життя. З вами Valeriia Kozlova. І так, поїхали. LR – це така міжнародна компанія з Німеччини, так, яка працює вже понад 40 років і 20 років як в Польщі. Так? Вона в 29 країнах світу, так, співпрацює з різними країнами, тому це великий плюс. У Польщі, а також і в інших країнах вона активно розвивається. І саме зараз час доєднатися до цієї компанії. Ну що ж, LR офіційно гарантує місячний мінімальний дохід у Fast Track, Business Track в Польщі, якщо ви знаходитеся і якщо виконуєте умови. Ну що ж, поговоримо, що саме в Польщі. LR, так, вона офіційно гарантує місячний мінімальний дохід у Fast Track, Business Track, якщо ви виконуєте умови. Користуєтеся продуктами якісної німецької продукції. База – це алої, вітаміни, косметика, парфуми. Вони реально потрібні людям. Уяви, ти можеш користуватися якісними продуктами для здоров'я, для краси і при цьому ще й заробляти. Просто рекомендуючи цю продукцію з іншими людьми, так? Ділися цим крутим продуктом, який реально допомагає, просто шалені відгуки від нього. Звучить цікаво, чи не так? Компанія дає всі інструменти: додаток, онлайн-магазин, навчання. У Польщі зараз дуже багато українців, яким також цікаво мати додатковий дохід, так? Це просто твій шанс швидко збудувати таку міжнародну свою команду і працювати на себе, коли хочеш, так? Це дуже велике значення має саме зараз. Тому у Польщі ринок ще не перенасичений. І зараз найкращий момент, щоб увійти та знайти свою просто ціль, свою мету в житті, так? Тому і зайнятися своєю нішою. Ну, якщо говорити, бізнес у LR будується дуже просто. Ти стаєш партнером, реєструєшся, так, замовлення своє оформлюєш, проходиш, надаєш свої дані, так, я їх реєструю в компанії, ти отримуєш після цього мінус 28% з першим замовленням, так, коли надсилається лист, ти вже партнер компанії. Ти отримуєш з першого замовлення мінус 28%. Ти можеш просто користуватися продуктом або бути в моїй команді та будувати свою мережу користувачів і заробляти на цьому. Рекомендуєш товари іншим і за це отримуєш кешбек, розумієш? Якщо не хочеш, наприклад, просто бути споживачем продукції, так, а хочеш більше, хочеш будувати свою команду, навчати людей, то це тоді до мене. І доходи будуть рости разом з твоїми діями, якщо ти зацікавлений будувати свою мережу користувачів. Тут не потрібно відкривати офіс, скупляти все, складати в себе вдома щось. Тут взагалі нічого не потрібно мати вдома. Лише зареєструватися в компанію, спробувати на собі продукцію, як вона, як ти зможеш її сприйняти, так? Чи вона тобі сподобається і чи тобі буде подобатися цим займатися, так? Далі просто мати бажання і телефон, і просто робити те, що я тобі буду казати. Це все реально. Що тобі потрібно? Це телефон, вхід в кабінет і все, і твої дії. Все, більше нічого. Розумієш? Почати може кожен. З першого замовлення, з першої реєстрації, так, відкриваються двері у нові можливості, у нові знайомства. Взагалі все нове. Але чи готова ти до цих нових вершин? Ну що ж, давай тоді поговоримо про маркетинг-план у Польщі. Так, давай я тобі розповім, як у Польщі LR є така драбина, така сходинка кар'єрна, і найприємніше, компанія дає гарантовані мінімальні виплати на старті, якщо ти виконуєш план. Тут можна подивитися. І зараз я тобі покажу, що саме гарантує нам компанія. Ну так, перший крок – це такий молодший лідер групи. Тут ти отримаєш 1300 злотих, з яких тобі потрібно набрати 4000 балів командного обороту, зробити своїх 100 балів особистих, так? І з цього отримується 14% різниця бонусів. Особисто, я ж говорю, потрібно робити, якщо ти приходиш в бізнес, 100 балів кожного місяця. Це покупки для себе, лише для себе, так? Мінімум мати дві активні людини в команді, так? Якщо повториш цей результат наступного місяця, LR гарантує тобі мінімальний дохід, це 1300 злотих за 4000 СП. Ну що ж, переходимо до другого кроку, це молодший лідер групи. Тут ти зможеш отримати від 1300 злотих до 4800 злотих. Тут потрібно зробити 8000 обороту загального, так? Таких балів або пунктів, як вам зрозуміло буде, 16% різниця бонусова, так отримується, і дві активні лінії потрібно мати. Що ж говорити про третій крок, це молодший менеджер групи. Тут ви отримуєте 4800 злотих. Ну а потрібно зробити 12 тисяч СП, балів, пунктів, як ви розумієте, 12 тисяч. Тут потрібно мати три активні лінії. Четвертий крок, ще більш приємніший, це менеджер групи. Тут ти отримуєш від 4800 плюс. Що потрібно зробити, то це потрібно мати загальний оборот 16 тисяч СП, пунктів, балів, як ви розумієте, матимете 4 активні лінії, і ви зможете ще плюсом отримати менеджерський бонус. Це ще приємніше відкривається саме з цієї сходинки. І саме тут розпочинаються дуже серйозні гроші, бонуси, подорожі. І далі ще дуже, дуже, дуже включається такий бізнес-трек, це сходинка така третя, де ще великі такі гарантовані стабільні виплати вам надаються від компанії.
Дивися, у перший місяць ти можеш заробити на рівні молодший лідер групи 1300 злотих. Це вже приємний додатковий дохід, якщо ти ніколи не працювала онлайн. Це вже круто, ти вже маєш плюс. Так? Через 3-4 місяці активної роботи реально дійти до менеджера організації. Це 8800 буде твій заробіток, буде більший за середню зарплату в Польщі. Тобто за півроку можна кардинально змінити своє фінансове життя без ризиків, без великих вкладень. Чи вкладення від 330 злотих за реєстрацію, так, в компанію і з замовленням, щоб відкрити кабінет і отримати продукт, який ви купляєте в звичайному магазині. Чи це дорого? 330 злотих, щоб мати можливості такі, це для вас дорого? То подумайте над цим, так? Хочу сказати, що LR – це твій шанс мати якісні продукти для здоров'я, для краси, отримувати додатковий дохід уже в перший місяць, так, будувати міжнародний бізнес у Польщі і в інших країнах, працювати в команді, де тебе підтримують, мотивують і просто мати таку командну силу. Так, запитай себе, хочеш ти просто дивитися, як інші заробляють і подорожують з LR, так, завдяки LR? Чи все-таки хочеш стати тією людиною, за якою будуть дивитися, яка матиме ці можливості? То хто ти? Спостерігач чи та людина, яка діє? То вже питання до тебе, так? Якщо ж все-таки щось відгукується, то давай почнемо разом. Я допоможу тобі пройти шлях від старту, як розпочати, що потрібно знати до перших бонусів. Так? У мене є наставники, за якими я слідкую, за якими я беру приклад, які показують шлях, які вже протоптаною дорогою можуть привести до цих можливостей. Чи готова ти розпочати зі мною, співпрацюючи? Тому що мережевий бізнес – це така командна співпраця, в якій ти будеш завжди контактувати з наставником своїм, так, з командою. То напиши мені, я тобі все розповім. Мережевий бізнес відкритий для всіх, але чи ти відкрита для нього? Тут це питання теж має значення. Тому, якщо вам детальніше хочеться дізнатися про маркетинг-план, як це все відбувається, ти можеш задати мені питання, я на нього відповім. Дякую за увагу, що були зі мною.